Охайо всім! В сьогоднішньому відео я прокручу 10 фруктів з Summer Гачі і 10 фруктів з старої і давно нікому не потрібної гачі Зіолеса, для того, щоб дізнатися, де фрукти зараз випадають краще. Ну що ж, ми погнали до відоса. До речі, у моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 3 шедеври фруктика. Якщо хочеш випробувати свою вдачу, посилання на телеграм-канал є в описі під відео. Плюс я буду трохи розумніший і буду відкривати на двох різних аккаунтах. На основі у мене буде відкриватися Summer Гача, а на моєму твінку я буду відкривати звичайну. Бо інакше цьому відео не світить вихід в YouTube. Ну що ж, перший прокрут Summer Гачі. Даєш фіолетовий скін на Rumble, і я трейдюся на якийсь перм. І все у мене в житті буде цьому добре. Я тобі руки цілував! Та щоб ти жив! Скотина показала мені кіцуну і дала flame. Як ви думаєте, як на це буду реагувати? Вау, мені видали flame! Там таке лайно пролітало, що flame, це прям мені так повезло, що ну не знаю. Переходимо до звичайного прокрута. Замість тебе могла бути кіцуне з першого прокрута. В якості твінка сьогодні у мене буде аккаунт мечника, тому що тут випадало вже раз кіцуне, я думаю повторити успіх. Погнали, звичайна гача за 400 тисяч, обіднію. Тут не може випасти скін, просто найкращий це міфік. Ладно, подивимося, вообще, напевне, безкорисна ерунда. Леопард пролітає. Вау, це ліпше, ніж flame. Після такого початку хочеться навіть трошки покрутити ці фрукти. Що ж, переходимо знову до Summer Гачі. Погнали вдруге крутити Summer Гачу, надіюсь, вона мене не підведе і на цей раз видасть щось нормальне. А то поки що вона проігрує звичайній гачі. І так, знову мінус 500 токенів, і мені випадає light. Ну, в принципі, 650 тисяч в копілочку лишніми не будуть, але поки що все одно ми проігруємо звичайній гачі. Ладно, переходимо, значить, до неї. Так, що ж нам підготувала тепер звичайна гача? Купуємо, знову мінус 407 тисяч до кінця відео цей аккаунт, напевне, збідніє геть. І мені випадає пружина. Ну, ось і почали всі прелісті звичайної гачі. Тут є камонки, тому зараз буду їх гребсти лопатами. Ну, а я чекаю 2 години і знову йду крутити ці фрукти. Настала та сама мить, коли Summer Гача зараз видає мені якийсь скін на Rumble, і я просто перемагаю звичайну гачу. Ви подивіться, які фрукти пролітають. І подивіться, що опять випадає. Та який flame? Ну це капець. Опять стільки міфіків пролетіло, а випадає flame. Ну да, Summer гача щось сильно попускається. Надіюсь, хоча б звичайна гача зараз не підведе. І все одно навіть rubber це ліпше, ніж flame, який дає Summer гача. Щось, напевне, гача зараз переможе такими темпами. Настав час четвертого прокрута. Цікаво, що там дає Summer гача. І так, дайте фіолетовий скін на Рамбла. От я собі хочу фіолетовий скін на Рамбл. І воно мені дає Quake. Light, та ну ви що, серйозно? Та ну що за позор? Summer гача, просто жах. Цікаво, що зараз видасть звичайна гача. І так, відкриваємо.
Як завжди, пролітають самі міфіки, і мені випадає Rocket. Ну слухайте, ну прекрасно, тут, знаєте, битва двох рівних сил. То один Rocket видає, то інший, блін, одне фуфло, коли може видасти таке, що прям, ну, чекаємо 2 годин. Йоу, я на позитивчику залітаю відкривати Summer Гачу, і мені випадає з неї Eagle. Ех, ну як же ж так, ну коли там уже якийсь нормальний фрукт? Я хоча б одного міфіка цієї дни не виб'ю. Настав час звичайної гачі, я ще взяв Fox Lamp, оскільки мені раніше випадало Кіцуне саме за допомогою Fox Лампи. Що ж, подивимося, що мені тут зараз випадає. Крутиться, вертиться і випадає мені магма. Ну слухайте, майже мільйон белі залітає в копілочку до звичайної гачі. Поки що вона мене радує і побільше, аніж Summer Гача. Настав час знову прокрутити Summer Гачу. Ну давай, Summer Гача, видай щось нормальне. Тут 15% шансу на міфік, і мені ще ні одного міфіка не випало. І воно мені дає магму. Це непогано, але ну, Summer Гача може видавати ліпше. Що ж, погнали, подивимося, що дасть звичайна гача. 407 950 белі. І нам випад Love? Ні, Ice. Ну це майже love. В принципі, непогано. Хоча гача мала видавати гірше набагато, але вона тримається на рівні з Summer Гачу. Що ж, чекаємо знову наступного прокрута. Оце так нічогенько зайшов просто на сервер. Землетрус просто так валявся. Що ж, Summer Гача, ну давай, ну уже скоро кінець, більше половини пройшло, а ти мені досі не видало щось нормальне. А Summer Гача взагалі щось видає комусь? Чи може це я такий везучий? Кого дідька Flame? Що я з ним маю робити? Ну це трендець. Да. Настав час звичайної гачі. Щось вона мене в цьому відео радує набагато більше, ніж Summer Гача, хоча, можливо, це залежить від аккаунтів. От накаркав, Smoke випав. Ну ладно, нічого страшного, ще повезе. Ну це капець, це вже восьмий прокрут, а Summer Гача досі нічого толкового мені не видав. А ну давай виправляйся, бро, бо ти проігруєш поки що конкретно там, напевно. Да, да, да! Ха-ха! Сюда! Хоча би Green Lightning. Просто заскріню собі це на пам'ять, нехай буде. Як, до речі, ми оцінюємо Green Lightning? Я, напевно, спитаю в своєму телеграм-каналі приблизно, на які фрукти трейдять Green Lightning, і тоді я дізнаюсь, що ми скільки даємо йому по ціні. Що ж, переходимо до звичайної гачі. Може, зараз і дефолтна гача щось нам видасть. Давай, Зіолис, який давав мені одні блейди, дає мені тепер Sand. Ну це непогано, але після Green Lightning мені здається, що у звичайної гачі вже немає ніяких шансів. Що ж, зустрінемося через 2 години і побачимо, чи це реально так. Пішли перед останні прокрути. Що ж, давайте подивимося, що нам видасть Summer Гача перед своїм кінцем, перед завершенням. Давай, давай! Да! Да, газ! Єма! Я радію більше, ніж скіну на Rumble, тому що я не шарив, як ціняться скіни на Rumble, але газ це таки газ. Йоу! Йоу, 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 йоу! Ні, ну слухайте, у звичайної гачі просто немає шансів. Це просто імбень. Стораємо газ. Ну і погнали ж подивимося, що нам випаде звичайної гачі. І так, що на своєму передостанньому прокруті нам підготувала звичайна гача. Погнали ж подивимося.
І спін. <laughs> Але будемо чесні, початок звичайної гачі був дуже заряджений, просто щось під кінець вона дала задню. Ну що ж, а ми зустрінемося з вами на останньому прокруті гачі. Настав час для останніх прокрутів, надіюся, що обидві гачі зараз просто максимально сильно мене здивують. І нам випадає, давай, Summer гача, на кінець, ультани, ультани, ультани. Якби Gravity випав, було вообще супер, але саунд це теж непогано. Уявіть, якщо зараз випадає кіцуне за допомогою звичайної гачі, я просто тоді в космосі. Ладно, це фрукт реально непоганий. Погнали ж ми подивимося, що випадає з звичайної гачі. Ось і останній прокрут зі сторони звичайної гачі. Мені здається, що вона проігрує, але треба буде зараз все порахувати. Звичайна гача, 407 тисяч белі. Я обніщав за це відео на 407 тисяч на бомбу. Ех, а так гарно починала звичайна гача. Що ж, погнали тоді підводити підсумки. Що ж, підрахувавши всі фрукти і подивившись на їхній результат, з різницею майже втричі перемагає Summer Гача. Вона з усіх своїх фруктів набрала 11 мільйонів 460 тисяч белі. За Green Rumble я додав собі лише 3 мільйона, знаю, що він, напевне, там коштує більше, але й без цього Summer Гача все одно би перемогла, тому що звичайна гача з 10 круток набрала 4 мільйона 32 тисячі 500 белі. Все ж таки останні три прокрута були реально дуже корисні для Summer Гачі. Ну а на цьому будемо завершувати цей прекрасний відос. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, оскільки там проходить розіграш. Плюс під час зйомок цього відео у мене стукнуло 1000 підписників, тому саме з телеграм-каналу я виберу декількох підписників, з якими запишу наступний відос YouTube. Оформляй свій королівський лайк під цей відос. Всім удачі, всім пока-пока.